Вітаю, друзі! Ігорьочок на зв'язку. Що на рахунок трактору? З братом ми робили трактор майже з весни до осені. Тільки недавно проєкт закінчили. Багато чого поміняли. Я вам показував на Тіктокі, на Ютубі є канал. Значить, покажу так, в двох словах скажу. Попередку переробили повністю, поставили жигульовську Колонку рульову. Брат робив. Все, Соня наша помічниця. Брат робив, щоб поставити жигулівські рычаги, там воно видно, щоб тормоза передні зробити, супорта, щоб поставити жигулівські. Це такі діла. Я окремо маховик здавав на ремонт, я там говорив. Вінець окремо купляв, до токаря здавав, і ми його тоді. Коротше, токар проточив, ми з братом його нагріли і посадили. Отдільно я брав редукторний стартер. В общем, такі діла. Друзі, ось я хочу вам показати по гідравліки. Гідравліка, яка чудова, мені подобається. Тут чим плюс, що тут напряму гідравліка, не треба, коли зараз картошку будемо копати, коли в кінець загінки доїжджаєш і треба, вижимаєш щеплення і не робить гідравліка. Тут все робить, тут на ходу можна і підняти. В общем, такі справи. Що я хочу сказати, кому потрібна така гідравліка, звертайтесь, AGRO-D. Це називається магазин, там Денис. Я оставлю його номер телефону в описі під відео або в першому коментарі закріплю. Денис дуже людина хороша, він в цій сфері около 15 років. Він мені посовітував, є такі розподільники, є корейський, є болгарський. Я взяв двохсекційний, зараз поки дві секції не задіяно. Зараз оновлені йдуть бачки з масляним фільтром. НШ також іде. В общем, я номер закріплю, дзвоніть до нього, домовитесь однозначно. Дуже хороша людина, рекомендую. Отакі справи. Зараз, друзі, будемо йти перший рядок пробувати.
Денису дуже дякуємо. Нам все подобається.
Да. Да. Зараз будемо пробувати. Купив новий картоплекопач. Будемо пробувати перший рядок іти, як воно буде. Зараз ремня накинемо. О. Так що це такі справи. Все, будемо пробувати. Каріна, ти так пройди за мною, покажи, добре? Що до чого.
Апарат.
Плаваючи ставимо і помаленьку ручним газом даємо газку і потихеньку йдемо. І будемо дивитися, як копає.
Пошла жара.
Непогано йде, мені подобається.
Конечно, не дуже люблю.
Дуже гарно. Мені подобається. Головне, друзі, площу скосить. І щоб вона, ця площа, ага, нагортає. Таке теж було. Ремінь злетів. Ну, таке теж було. Це тільки настройка, перевірка. Ага, значить, друзі, нормально йде, краса неймовірна сила. А спада ремінь, значить, щось нерівно десь виставив. Так, Карін, є, да? Вставляєш?
Взагалі-то можна в Тіктокі і зберегти на телефон і виставити в Ютуб.
Можна.
<laughs> Да.
<laughs> Поняв.
Що там?
Непогана картошка, пойде.
Хороша картошечка.
Хороша. Дуже хороша.
Соняшка, а ну-ка давай.
І Сонька батьківна нам помогла.
Соняшка, а ну-ка. Апорт. Давай, пошла.
Ото пошла.
Вона й не підніме, наверное. <laughs> Неси, Соняшка, неси м'ячик.
Оце помічниця, я понімаю.
Неси, неси, молодець.
Молодець, молодець, молодець.
Молодець, давай.
Диди, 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 опа.
Давай мені.
Де куди погнала.
Хазяйки понесла.
Умничка, опускай.
Знає, хто корма, ти бач?
Конечно, диви.
Апорт, давай.
Не сюди. Це велику тут ти вибрав.
Молодчинка. Це ти що? О, Вадим Сергійович іде на
Соняшка, давай менше. Соня. Апорт.
Вадик, тільки назад неси чи Ігорюк назад не
город.
Вона з тою картошкою побігла в зубах.
здавай. Ти бачиш, от де картошка? Я спеціально понадкопувала, щоб поперек її не поламав.
Да, я понял, ма.
Вона з тою картоплиною побігла, ти ба?
Хорошо, зробимо.
Де, Вадик, картошка?
Все порядочок, все хорошо.
Кучеряво.
Все отлично.
Так кучеряво ж.
Так, де, що брати для картошки?
Не, хороша, хороша картошка.
Пішли.
Пошли.
А телефон хай буде?
А, мікрофон.
Не-не, сейчас да, в кухню несем. Шик.
Соня з картошкою.
Все, ми йдемо, ми йдемо. Ми несемо, ми несемо козлику травичку.
Так, Ігорюк, давай мішки, мішки.
Да, поняв, поняв. Ідемо, ідемо. Чого ж ремінь спадає? Значить, треба направити, ключика взяти. І все буде нормально.